Вітаю, друзі, на нашому каналі. Погода нас всіх дивує. Розпочався новий 2025 рік. Всім велике вітання від нашої команди. І щоб в цьому році ви були успішні, прибуткові, ефективні. І про що сьогодні піде мова? Ми знаходимося на полі озимої пшениці. Пшеничка, відповідно, вже в багатьох регіонах відновила вегетацію. Можливо, вона в деяких регіонах і не призупиняла її. Але ми сподіваємося, що не буде критичних морозів далі. Зима так пройде з такими от коливаннями температурними. А я знаю, що сьогодні у багатьох європейських країнах це традиційна погода. В січні місяці там плюс 10, плюс 15. І пшеничка потихеньку собі вегетує, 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 а потім заїжджає комбайн і дає свої 10, а в декого 12, а в декого і 16 тонн. Дехто з наших фермерів, хлопців з іронією відносяться до цих показників, що особливо південь, там, де дефіцит вологи, а як можна отримати тут хоча б на 5 чи на 4 тони вийти. Друзі, ну ви ж самі розумієте, не будемо вдаватися до крайностей. Є різні умови, що там, де в європейських країнах, де погодні кліматичні умови відрізняються від умов наших, то і результати, відповідно, різні. Але, друзі, ми повинні робити з вами все, щоб дійсно пшениця нормально перезимувала, відновила потім вже свій ріст, розвиток навесні. Ми її підживили, чи в лютому, хтось, можливо, ще вже в кінці січня почне підживлювати. Можливо, восени вже хтось підживив, сьогодні є різні технології підживлення. Доглянули і дійсно отримали хороший результат з високою якістю зерна. Через те, що пшениці в світі буде завжди не вистачати, друзі. Оці ігри з цінами на пшеницю, друзі, вони скоро закінчаться. Скоро пшениця першого, третього класу буде досить дорого коштувати. І тому необхідно все-таки робити орієнтир на хороший урожай і на зерно високої якості. Про що сьогодні піде мова на цьому чудовому пшеничному полі, друзі? Ми знаємо, що дуже багато посівів восени дуже добре розкустилися і мають по 4-5 пагонів. Ну, можливо, хтось і сходи ще не отримав, чи в фазі шильця, але мільйонів десь під 2 Пшениці, я не помилюся, у нас посіяно 4 мільйона 400 тисяч, а десь половина пшениці вона має дуже хороший розвиток. Це там, де пройшли опади, вона нормально, нормально розвинулася. Але в оцей період, зимовий, коли оці відлиги, іде розвиток хвороб. І є хвороби, друзі, які не чекають весни, а вони прогресують вже от в цих зимових умовах. І кореневі гнилі, і фузаріози, і септоріоз також. Вони розвиваються навіть при цих температурах, коли вночі температура може опускатись до нуля, а вдень піднімається до 5-10 градусів. І для того, щоб пшеничка все-таки, коли вона відновила свою вегетацію і додатково розкустилася, сформувала хороші продуктивні пагони з хорошим продуктивним колосом і дала вам хороший результат з зерном високої якості, необхідно ці хвороби призупиняти. Коли вносити вже можна фунгіциди, друзі. Сьогодні вже от при температурі 10, а зараз температура плюс 10, якщо оприскувач нормально може заїхати в поле, вже можна при цій температурі вносити фунгіциди. Ну, зараз багато сидить і думаю, мабуть, трішечки того <laughs> за новорічні свята, друзі. Ряхнувся як багато. Ви правильно і подумали. Через те, що вносити можна, друзі, тільки деякі продукти. Не ті продукти, з якими необхідно працювати при температурі плюс 10, плюс 15, і триазоли, стробілуріни. А є продукти так званої бензимідазольної групи. На основі, наприклад, діючої речовини беноміл або тіофанат метил. Ну, більш за всього, мені подобається робота беномілу. Він вже ефективний при температурі плюс 5 градусів, друзі. Перебуваючи в одному із господарств в Нідерландах, один фермер в січні місяці обробляв фундазолом, ну, діюча речовина беноміл, свої поля. І він потім вже, коли був урожай, ми в нього запитали, він отримав 9 тонн. А невелику частину поля він не обробив. Тобто він провів там 4 обробки, але одна із них була в січні місяці. Я не пам'ятаю, чи 12 було, чи десь 14 січня. Але це була середина січня. Температура тоді була плюс 8 градусів. І в нього на 1,5 тонни була вища врожайність на обробленому участку.
Я в нього коли запитав: Еріх, а ефективно це чи ні? Він каже, я це роблю вже 10 років. І коли я почав це робити, я почав отримувати свої 9 тонн. Він мріяв отримати 8, потім 9 у нього тонн. Ну, в середньому в Нідерландах в той рік врожайність пшениці була десь 7 тонн. В середньому по країні. Тому, друзі, якщо у вас є комплекс хвороб, ви це вже бачите, чи так візуально, чи, можливо, фітоекспертиза вам показала, я вам пораджу, дійсно, зверніть увагу на такий продукт бензомідазольної групи. Через те, що це дає, друзі? Це призупиняє розвиток отих патогенів, які сьогодні знищують, погіршують фізіологічний стан самої рослини. Тому зима, я розумію, друзі, у нас же також буває, якщо, ну, не дай Бог, хтось захворів, не прив'язаний же ми до пори року, да? А біжимо до лікаря, він виписує рецепт і ми застосовуємо дані ліки, щоб лікувати хворобу. Тому, друзі, обов'язково, особливо я це показую на посівах, які мають уже там по 3, по 4, а навіть по 5 продуктивних пагонів. А є сорти, які вражені ще з осені були. Беноміл може ефективно працювати і проти септоріозу. Друзі, я абсолютно не помиляюсь. Він також, його не викорінює, але він призупиняє його розповсюдження. Він ефективний проти фузаріозів, проти багатьох гнилей, а ви можете почитати. І в нас для спонсорів інтенсивної технології є класний матеріал по захисту посівів, по застосуванню фунгіцидів, в тому числі й бензимідазольної групи. І ви, ставши спонсором, можете мати доступ до цих матеріалів і завжди бути озброєним, готовим до різного роду випадків. В коментарях, друзі, напишіть, а чи застосовували ви фунгіциди бензомідазольної групи? А чи були у вас випадки обробітку фунгіцидами в ці зимові вікна, коли температура сягає десь в районі плюс 8, плюс 10 градусів? Цікаво буде всім. Напишіть, і дійсно це буде всім корисно. А від нас вам всім і нам перемоги і хороших високих показників врожаїв. Спонсором ставайте, вподобаєчки, підписуйтесь, друзі. Ну, хто не підписаний, нас багато дивляться аграріїв, які не підписані на наш канал. Друзі, підписавшись на наш канал, ви першими завжди будете мати інформацію, а сподіваємося, що вона досить все-таки практична і корисна буде. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!